Здоровенькі були. Наша малеча. Нам тиждень. А трошки більше, десять днів десь, напевно, тому що. І бігають вони ось тут. Так, я казав, що там тато Амрокс, а мами в них е, лівінські ситцеві. Але бачимо, що курчата рябесенькими не будуть, а будуть більше чорнесенькими. Ось тут крильцятка ростуть повністю чорні. Але є деякі будуть і рябенькі. Така наша гарна кольорова малеча. Вони потім підростуть, будемо вже дивитися, які вони будуть далі. Хто тут є, хлопчики чи дівчатка. Вони вже не дикі, мама вже, ну мама ж у нас не дика, то вони просто народилися собі. Е- самі, як то кажуть, вона їх вивела не, не в стайні, а на вулиці, але мама їх приручає. Ось вони вже в мене під ногами, мої ноги, і курчата, і вони вже гарно собі їдять, і можна їх роздивитися. Бігають вони всюди, куди хочуть, вона їх кличе, вони прибігають. Маю надію, що вони такими здоровими і ціпкими будуть рости і надалі. Зараз вони їдять у нас варену картоплю. Сезон картоплі, картопля копається, то чом би і ні. І от вони так собі її наминають. Ніби так по гребінцях бачу, що один, другий, третій півник буде з тих рябенько чорненьких. Сороки скрегочуть. Поки качки були закриті, наносив з потока води пити, ще не скаламучена, чистенька. Керниці води, ну є, але ми так для себе тримаємо. А птиці пити носом з потічка. Ось наш солдат веде свою араву, але щось він заблукав. Не знаю, куди далі йти. Перший, середній, молодший з'єдналися тепер вже докупи, вони вже всі е, підросли, практично стали одинакові.
Тому якось так потрошки-потрошки і вже перестали кусатися. Є тут малесеньке каченятко, хто пам'ятає, що воно відставало в рості, аж тепер воно пішло нормально рости. Всі його вже досить великі. Сестрички важать в районі трьох кілограмів, а воно ще таке малесеньке. От воно нирнуло в водичку, пішло. Таке враження, як маленьке. Потічок у нас великий, я казав, діти бобри загородили. Зранку ми випускаємо качки сюди, а потім даємо їм пшениці. Прибігають, натовчуться пшениці і біжуть ще або на потічок виганяємо, або вже собі заганяємо їх на їхнє місце локації, де вони в нас проводять цілий день. Ось так вони собі на потічку воюють. Поки качки в нас будуть воювати на потічку, ми підемо зараз годувати наших журавлів. Випускаємо ми їх сюди тільки зранку, вечором вже вони, в принципі, фірточка відкрита, ми їх випускаємо, але вони вже нікуди не йдуть. Що то вони вже паруватися хочуть, чи просто так дуріють. Але ввечері вони вже не йдуть і поїдять, і собі заходять вже в клітку. У них дурість знайшла на них. А тут наші журавлі. І великі, і малі, кольорові, і білі. Вони так курличуть, як журавлі. Так, у нас тепер що? Картопля пішла повним ходом, а вони картопельку люблять, ну принаймні ці чорні люблять картоплю. А там ті білі не вміли, їсти і не вміють. О, індики хизуються. І картоплю вони так не дуже виїдають, то забираємо з корита і даємо з цим чорним. Так, що я казав, все ж таки ось це індичка. Може, це був індиком. Треба, знаєте що, я передивлюся відео і побачу по крилах, тому що в цього крила ось чорні, а в цього біліші. От його крила. Треба буде подивитися, що там видно. Ну, хоча дулося троє, ну менше з тим. Що є, то є. Дякувати Богу за це. Ну, але якщо це індичка, ну це буде бомбезна індичка. Бронзова від бронзового індика, між, а мама в неї цей бурбаниха. Екземпляр вийшов шикарний, вона навіть більше за цього індика. І таке враження, що це минулорічна індичка, а не молода.
Треба з братом переговорити, йому вибрати якусь сімейку і решта трошки потім вже розпродати. Наші рижі, світло-рижі з білою грудкою. Це така якась як панянка з білим шалем на шиї. <clears throat> І того в нас тут два пацана. Ця чорна індичка ось там біля теї. От вона. Ця теж буде хороша. Я вже показував їх. Такі досить непогані. Ну і два пацана. Цей же бере <clears throat> пірячко, і в нього на кінчиках буде таке аля чорненьке цікаве. Ну чи він буде великий, не знаю. Але по кольору буде гарний. Хоча на плем'я я кажу, я не люблю великих індиків, щоб вони не, не рвали індичок, так як ми минулого року дві індички прибрали через те, що індик їх порвав. <clears throat> Так, зайдемо до білих. Можна з ними довго милуватися. Ну, індичка, правда? Ти індичка? Та? Тут у нас білі. Теж наминають, але картопельку лишають. Вони більше їдять е, комбікорм привикли, його сухого їм насипеш, то вони їдять як дурні, що я приважу. Ось такими якимись нещасними крилами, поки воно їм повиростає другий пір'я і позакладається. Живуть вони тут, ті три менші так і тримаються меншими, але я все ж таки думаю, що це <clears throat> індички, і тому вони маленькі. А білі великі, оці великі, то це хлопці. Хлопці великі. Це точно хлопці, тому що вони дуються, і їхні пімпочки натягуються. Видно, що хлопці. Я хотів звідси більше дівчат, ну вийшло все на виворіт. Ну нічого, як є таке, головне, щоб ті дівчата доросли і були в нас здоровими. Індики ми тримаємо закритими. Чому закритими? По-перше, вони собі, тато їх підгодує тут, дає їм стільки, скільки вони хочуть, вони швидше наберуть маси. От. І по-друге, індики люблять що? Літати, правильно, і ходити Бог зна куди. Я маю чистий спокій, що тато не бігає по селі, не шукає індиків і не зганяє їх вечором з якихось дерев, щоб загнати спати. Ось такі наші індики-піндики. Так, ну що, ми побули в індиків і женемо далі. І на завершення нашого ранкового марафону годівля на верхньому подвір'ї. Наші індички линяють. Вже хай тоді прилиняють, придумаємо, що з ними зробити, але швидше всього ми їх приберемо, подякуємо за їхню працю. Рано вони у нас неслися, ну, хіба би комусь продали, кому потрібно. Так, що ми тут маємо? Маємо ми тут лівенську ситцеву.
Десять. Десять курок, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Одна водить і одна сидить на гнізді. Досить непогано, це вже тішить. Ось, лишилися у нас тут гуси. І тато пригнав ще ті гуси з нижнього подвір'я, тому що вони що, наші гусики ходять до сусіда далі, тато каже, чую. Івась кричить. Івась кричить гиля-гиля. Мовчав, щоб вони поговорили, а вони далі хочуть говорити. Що є, га? Та всі такі красиві. Ти, ти хлопчик чи ти дівчинка? Хлопчик? А це дівчинка. Ну і наші кораблі. О, о, я хотів то показати. Вони завжди двоє б'ються. Амрокс хоче керувати. Я вчора зранку теж випустив, Амрокс лупився з нашим глинистим. Сьогодні зранку знов. Ну що, на цьому цікавій такій ноті. Ой, запорошило. І галасу приємному будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, вподобайки, антивподобайки, пишіть коментарі. Всім мирного, тихого, спокійного дня, любові, миру і Божої благодаті.